О.Генрі. Свиняча етика. Зайшовши до курильного вагона трансконтинентального експреса, побачив там Джеферсона Пітерса, який один з усіх людей, що живуть на захід від річки Уобаш, має голову на в'язах і може ворушити обома великими півкулями мозку, та ще й мозочком на додачу. Поле діяльності Джозефа не якесь там незаконне шахрайство. Удовам і сиротам його боятись нічого, він забирає тільки лишки. Найчастіше він полюбляє уподібнювати себе до мішені у вигляді пташки, в яку перший ліпший марнотрат або нерозважливий вкладач може пошпурити кілька зайвих доларів. Знаючи, що на Джозефові голосові зв'язки добре впливає тютюн, я з допомогою двох грубезних і легко займистих сигар Брева почув історію його останньої афери. У нашому ділі, сказав Джеф, найважче знайти благородного, надійного, бездоганно чесного партнера, з яким можна було б шахрувати спокійно. Найкращі фахівці, з якими мені випадало здійснювати ту чи іншу комбінацію, іноді вдавалися до крутійства. Ось чому торік улітку я надумав податись в такий закутень, де ще не встиг побувати змій-спокусник, і глянути, чи не знайду там собі помічника, який має хист до злочинства, але ще не розбещений успіхом. Натрапив я на одне містечко, здавалося, цілком підходяще. Жителі ще не знали про те, що Адама витурили із райського саду і розкошували, як в Едемі, даючи імена всіяким тваринам і вбиваючи гадюк. Містечко мало назву Маунт Нібоу і розташоване було приблизно там, де знаходиться разом Кентукі, Західна Віргінія та Північна Кароліна. Як? Ці штати не межують між собою. Дарма, в усякому разі, десь там приблизно. Згаявши цілий день на те, щоб переконати жителів містечка, що я не збирач податків, я відразу ж заглянув до крамнички, де збирались місцеві пустобрехи, і почав розвідувати обстановку. «Джентльмени», – кажу я, після того, як ми вже потерлись носами і гуртом обступили барильце з сушеними яблуками.
По-моєму, ніде на землі немає таких людей, як у вашому місті. Ви безмежно далекі від будь-якого гріха чи плутні. Всі жінки у вас хоробрі і доброзичливі, всі чоловіки чесні і запопадливі. Життя тут, певно, прямо ідилія. Мимоволі згадаєш, кажу я їм, прекрасну баладу Гельнштейна «Покинуте село», де є такі чудові рядки. Став здобиччю з негод лихих цей край, хто здатен чарам злим покласти край. Суддя повільно їхав мимо і мимо, я стану королевою і край. Ваша правда, містере Пітере, каже Крамар. Таких доброчесних і млявих громадян, як ми, ви не знайдете в усіх Блакитних горах. Але ви, мабуть, не знаєте Руфа Тейтема. А вже ж не знає, озвався міський констебель. Та й де б вони могли познайомитись? Цей Руф, безсумнівно, найзапекліший негідник з усіх, що будь-коли уникнули шибениці. До речі, я згадав, що іще позавчора мав випустити Руфа із холодної. Він уже відсидів свої тридцять діб, які йому присудили за вбивство Янца Гудло. А втім, зайвий день чи два Руфові не завадять. Та щоб я провалився, кажу я їхньою гірською говіркою. Невже Маунт Нібау є такий душогуб? Гірше, відповів Крамар, він краде свиней. Я надумав розшукати цього містера Тейтема. Через кілька днів після того, як констебель випустив його з тюрми, я познайомився з Тейтемом і запросив його на околицю міста. Ми сіли на якусь колоду і завели ділову розмову. Мені потрібен компаньйон сільської зовнішності для однохідної комбінації, яку я збирався проробити під час запланованого турне по деяких містах Заходу. І Руф Тейтем був ніби створений для відведеної йому ролі. Більш підходящої кандидатури годі було і бажати. Він був здоровений, як добрий гравець у бейсбол, а очі мав блакитні і непевні, немов у порцелянового песика на каміні, з яким бавилась тітка Гарріет, ще будучи маленькою дівчинкою. Волосся мав кучеряве, і колір його нагадував картину «Захід сонця у Великому каньйоні», намальовану американським художником і почеплену у салоні, щоб затулити гаклу. Це було втілення сільського простака, ви б пізнали його навіть на сцені вар'єте, з бавовняною шлейкою через плече і соломинкою за вухом.
Я виклав своє діло і побачив, що пропозиція припала йому до душі. Облишмо таку банальну дрібницю, як смертовбивство, кажу я. Чи зробили б ви щось істотніше в галузі махінацій і крутні? На що б ви могли послатись? З гордістю чи без гордості? Як на доказ такої фахової придатності? А хіба, каже він, по-південному розтягуючи слова, хіба ви ще про мене не чули? В усіх Блакитних горах жодна людина, чи то негр, чи білий, не вміє так спритно вкрасти порося. Не чутно, не видно, та ще й замести за собою сліди. Я можу поцупити порося, веде далі він, із хліва, із-під рудника і біля корита, у лісі, вдень і вночі, звідки завгодно і як завгодно. І я ручаюсь, що ніхто не почує навіть кувікання. Весь секрет у тому, як узяти порося і як його нести. Сподіваюсь, говорить цей благородний спустошувач свинячих хлівів, що колись мене визнають чемпіоном серед свинокрадів. Гонор, кажу я, похвальна річ, і для Маунт-Нібоу свинокрадство неабияке досягнення. Але на широкій арені, містере Тейтем, ваше заняття вважатимуть безнадійно провінціальним. А втім, воно свідчить про вашу лояльність і надійність. Я беру вас у компаньйони. Капіталу у мене тисяча доларів готівкою. І завдяки вашому простацькому вигляду ми здобудемо на грошовому ринку кілька привілейованих акцій «Шукай вітра». Я законтрактував Руфа, і ми рушили з Маунт-Нібау в долину. По дорозі я муштрував його для задуманої мною операції. Перед тим я два місяці пробайдикував на флоридському узбережжі і відчував приплив неабиякої енергії, а в голові в мене аж гуло від усіляких планів та задумів. Я тоді хотів прочесати гребенем завширшки дев'ять миль увесь фермерський район на Середньому Заході, куди ми і подались. Але, діставшись до Лексінгтона, ми застали там цирк братів Брінклі. Місто аж кишіло репаною голотою, що припхалось сюди з навколишніх сіл, і грюкала своїми саморобними черевиками по бельгійському бруку вулиць. Я ніколи не пропускаю цирку без того, щоб не залізти у чужу кишеню і не розжитись якоюсь дещицею.
Тому я найняв дві кімнати зі столом для Руфа і для себе, недалеко від цирку, в домі однієї солідної вдови, яку звали місіс Піві. Потім я повів Руфа до крамниці готового одягу і справив його з ніг до голови як сущого джентльмена. У своєму новому вбранні, як ми його вбрали разом із старим місфейським, він мав дуже ефектний вигляд. Яскраво блакитний костюм у жовто-зелену клітинку, модна жилетка кольору засмаглої шкіри, червона краватка і найжовтіші в місті черевики. Це був перший у житті Руфа костюм. Досі він носив штани із домотканого полотна і просту сіру сорочку, одяг свого рідного краю. Не дивно, що він пишався своїм костюмом, наче дикий ігород новим кільцем у носі. Того ж вечора я подався до цирку і організував неподалік гру з койки. Руф мав удавати стороннього і грати проти мене. Я дав йому пачку фальшивих грошей для ставок і залишив стільки ж собі у спеціальній кишені, щоб виплачувати йому виграш. Не те, щоб я не довіряв йому, просто я не можу скеровувати кульку на програш, коли бачу, що ставлять справжні гроші. Щоразу, коли я намагаюся це зробити, пальці мої страйкують. Я поставив столик і заходився показувати, як легко вгадати, під якою скойкою грошина. Неписьменні телепні збилися щільним півколом і почали розштовхувати один одного ліктями і під'юджувати робити ставки. Саме тут з натовпу мав вийти Руф, виграти кілька дрібних монет, щоб і іншим захотілося взяти участь у грі. Але ж де цей Руф? Його немає. Двічі чи тричі вигукнув десь збоку. Бачу, стоїть, вирічивши баньки на афішу і набивши рот арахісовими цукерками, а близько так і не підходить. Дехто зі сміливців наважився поставити якусь дрібну монету, але грати у скойки без напарника – це все одно, що ловити рибу без наживки. Я припинив гру, маючи лише сорок два долари прибутку, хоча розраховував зібрати з цих неотес принаймні двісті. Об одинадцятій годині я вернувся додому і пішов спати. Мабуть, я гадав, цирк занадто сильна спокуса для Руфа, і він не встояв перед музикою та іншими принадами. Я вирішив добряче поговорити з ним уранці щодо принципів нашого бізнесу.
Тільки но Морфей припнув мої плечі до злиденного матраца, як увесь будинок сповнився якимось непристойним вульгарним криком, схожими на крики дитини, коли вона об'їлась зелених яблук. Я схопився з ліжка і відхиляю двері в коридор, гукаю господиню, і коли вона висовує голову, кажу: «Місіс Піві, шановна добродійко, будьте ласкаві, затніть пельку вашій дитині, щоб чесні люди могли виспатись після важкого дня». «Сер, – каже вона, – це не моя дитина, це верещить свиня, яку дві години приніс до себе в кімнату ваш друг містер Тейтем. І якщо ви її кузен, чи дядько, чи брат, то я буду вам щиро вдячна, якщо ви самі, шановний добродію, затнете їй пельку». Я накинув якусь там одежину, необхідну для порядного товариства, і пішов до Руфової кімнати. Він уже встав, засвітив лампу і налив в бляшанку молоко для рябого підсвинка, який верещав, аж заходився. «Як же так, Руфе, – кажу я, – ви знехтували своїми обов'язками і звели на нівець усю мою гру. І поясніть, звідки тут свиня? Ви, як видно, знову взялись за своє». «Не гнівайтесь на мене, Джефе, – каже він. Ви ж знаєте, я не байдужий до поросят. Красти їх – це моя друга натура. А сьогодні трапилась така чудова нагода, що я просто не міг встояти. Ну і ну, кажу я, може, ви і справді хворі на клептосвинію. Але хто ж знає, може, коли ми виберемось ізі смуги, де розводять свиней, ваше серце схилиться до якогось вищого і прибутковішого злочинства. Проте я ніяк не можу втямити одного, навіщо вам обтяжувати своє сумління такою паскудною, недоумкуватою, зловредною, верескливою скотиною? Це через те, Джозефе, каже він, що ви не відчуваєте симпатії до поросят. Ви не розумієте їх так, як розумію я. Ось цей, приміром, обдарований непересічними розумовими здібностями і інтелектом. Щойно воно пройшлося по кімнаті на задніх ногах. Гаразд, я іду спати, кажу я. А ви, якщо зможете, вмовте свого любого інтелектуала, щоб він трохи вгамувався. Порося просто голодне, каже Руф, а тепер воно засне і не буде кричати.
Я завжди перед сніданком читаю ранкову газету, якщо тільки опиняюсь в такому місці, де поблизу є друкарська машинка чи хоча б ручний верстат. Другого ранку я встав рано і знайшов на парадному ганку лексінгтонський щоденник. Його щойно приніс листоноша. Мені насамперед упало в око об'ява на першій сторінці. П'ять тисяч доларів винагороди. Зазначена сума буде виплачена без жодних розпитувань тому, хто поверне живою і неушкодженою славнозвісну європейську вчену свиню на прізвисько Беппо, яка пропала чи була вкрадена учора ввечері із виставкового павільйону цирку братів Бінклі. Джордж Б. Теплі, комерційний директор цирку. Я ретельно згорнув газету, поклав її в внутрішню кишеню і пішов до Руфа. Він був уже одягнений і годував свиню рештками молока та яблучним лушпинням. Здрастуйте, здрастуйте, доброго ранку всім вам. Вітаюсь я весело і приязно. То ми вже на ногах? Поросятко снідає? Що ж ви збираєтеся з ним робити, Руфе? Запакую її в корзину, каже Руф, і відішлю моїй мамі в Маунт Нібо. Все ж буде їй якась забава, допоки я повернусь. Яке чудове порося, кажу я, чухаючи йому спину. А вчора ви обзивали його всякими поганими словами, каже Руф. Та то ж учора, відповідаю, а сьогодні воно здається набагато кращим. Бачите, я виріс на фермі і дуже люблю свиней. Але я завжди лягав спати із заходом сонця і ніколи не бачив жодної свині при світлі лампи. Ось що я зараз зроблю, Руфе, кажу я. Я дам вам за цю свиню десять доларів. Мабуть, я не продам цієї свинки, каже він. Будь-яку іншу продав би, тільки не цю. А чому не цю? Запитую я, потерпаючи від страху, що він уже щось пронюхав. А тому, відказує Руф, що це був найвидатніший подвиг у моєму житті. Ніхто інший не зміг би цього зробити. Якщо колись у мене буде сім'я, діти, то я сидітиму біля каміна і буду розповідати їм, як їхній татко украв свиню із набитого людьми цирку. А може, і онукам буду розповідати, мовляв, знай наших. А було це так, каже він. Там стояло два намети, з'єднані між собою. Свинка лежала на помості, прив'язана маленьким ланцюжком.
У другому наметі я побачив велетня і даму, геть порослу кудлатим сивим волоссям. Я взяв свинку і поповз назад під брезентом. А вона хоч би тобі писнула, сиділа тихіше від миші. Я сховав її під піджак і пройшов повз добру сотню людей, допоки вибрався на темну вулицю. Ні, мабуть, я не продам цієї свинки, Джефе. Я хочу, щоб мама зберегла її. Це буде доказ мого великого подвигу. Свиня не проживе стільки років, кажу я. Навряд чи вона протягне до того часу, коли ви почнете розповідати біля каміна свої старечі байки. Вашим онукам доведеться повірити вам на слово. Я дам вам за цю тварину сто доларів. Раф глянув на мене здивовано. Свиня не може становити для вас такої цінності, каже він. Навіщо вона вам? Розумієте, відповів я. З першого погляду мало хто, побачивши мене, подумає, що я артист. І все ж у мені є артистична струна. Я колекціоную свиней. Об'їздив увесь світ у пошуках рідкісних свиней. В долині Оубаш я тримаю ціле свиняче ранчо, а в ньому представники усіх надзвичайних порід, від мериноса до польсько-китайських. Ця свиня, Руфе, кажу я вам, по-моєму, дуже цінної породи. Я гадаю, що це справжній бекшир. Ось чому мені хочеться придбати цю свинку. Я б із дорогою душею зробив вам послугу, каже Руф, але в мене теж артистична натура. Бо коли людина може так віртуозно вкрасти порося, то вона артист. Поросята – моє натхнення, особливо ця. Я не віддам його навіть за двісті п'ятдесят доларів. Але ж, послухайте, кажу я, витираючи з лоба піт, для мене важить не так меркантильний бік справи, як мистецтво. І не стільки мистецтво, як любов до ближнього. Будучи експертом і аматором свиней, я вважаю за свій громадський обов'язок придбати цю беркширську свиню до моєї колекції. А вже ж сама ця свиня таких грошей не варта. Але виходячи з етики свиней, як друзів і перших помічників людства, я пропоную вам за неї п'ятсот доларів. Джефе, відказує цей поросячий естет, справа не в грошах, а в почутті. Сімсот, кажу я. Хай буде вісімсот, каже Руф, і я вирву це почуття зі свого серця.
Я поліз до свого потайного пояса по гроші і відрахував йому сорок купюр по двадцять доларів. Я візьму її до себе в кімнату, кажу, і замкну, допоки ми будемо снідати. Я взяв свиню за одну ногу. Вона страшенно закувікала, немов паровий орган у цирку. Дай-но я, каже Руф, бере свиню під пахву, притримує її рукою і несе до моєї кімнати, як спляче немовля. У Руфа, відколи я причепурив його, з'явилась просто таки хвороблива пристрасть до франтівства. Після сніданку він сказав мені, що піде купити собі бузкові шкарпетки. Тільки-но він пішов, я заметушився, немов однорукий інвалід у кропив'яній пропасниці, коли він клеїть шпалери. Найняв старого негра із шарабаном, ми сунули свиню у мішок, зав'язали його мотузком і поїхали до цирку. Джорджа Теплі я знайшов у невеликому наметі біля відкритого віконечка. Це був огрядний чоловік із гострими очима, здоровенним діамантом на чотири карати на червоному жакеті і в червоній ярмулці. «Ви Джордж Теплі?» – питаю я. «Можу заприсягтись, що це я», – відповідає він. «Ну так от, я привіз, кажу. «Висловлюйтесь точніше», – просить він. «Ви привезли морських свинок для азіатського удава чи люцерку для священного буйвола?» «Ні те, ні друге, кажу я. Я привіз вам учену свиню Беппо. Онде вона в мішку у моєму шарабані. Сьогодні вранці я натрапив на неї у моєму палісаднику. Вона підривала квіти. Якщо для вас однаково, я хотів би одержати належні мені п'ять тисяч доларів великими банкнотами». Джордж Теплі вискакує зі свого намету і просить мене йти за ним. Ми увійшли в один із виставкових павільйонів. Там на сіні лежить чорна, як смола, свиня із рожевою стрічкою кругом шиї і їсть моркву із рук якогось чоловіка. «Гей, Маке!» – гукає Джордж Теплі. «Сьогодні вранці нічого ж не скоїлось із нашою всесвітньо відомою?» «З нею ні», – каже Мак. «У неї апетит, мов у хористки о першій годині ночі». «Звідки у вас ці фантазії?» – звертається до мене Теплі. «З'їли вчора на ніч забагато свинячих котлет?»
Я виймаю газету і показую йому об'яву. Фальшивка, каже він, нічого про це не знаю. Ви ж самі бачили, яке прекрасне всесвітньо відоме диво чотириногого царства споживало з надприродною мудрістю свій ранковий сніданок. Воно не пропало і його не вкрали. А так, бувайте здорові. Догадавшись про все, я сів у шарбан і звелів дядечкові Неду їхати до найближчої алеї. Там я вийняв свиню з мішка, поставив її на землю рилом вперед і старанно прицілився, дав їй такого копняка, що вона вилетіла із другого кінця алеї на двадцять футів попереду від свого вереску. Потім, заплативши дядечку Неду п'ятдесят центів, я пішов до редакції газети. Мені хотілося почути голу, неприкрашену правду. Я покликав до віконця агента по прийому об'яв. Ми побились об заклад і хочемо знати, хто виграв, кажу я. Чи не той був чоловік, який учора ввечері дав об'яву, опецькуватий із довгими чорними вусами і кульгавий? Ні, відповідає, на зріст він приблизно шість футів і чотири з половиною дюйми, і волосся у нього кукурудзяного кольору, а вифранчений, немов оранжерейна квітка. В обід я повернувся до місіс Піві. «Залишити мені на вогні трохи супу для містера Тейтема?» – питає вона. О, якщо ви будете тримати на вогні суп до його повернення, кажу я, то вам доведеться перевести на паливо всі ліси і всі вугільні шахти на земній кулі, але і цього буде замало. Тепер ви розумієте, закінчив свою розповідь Джеферсон Пітер, як важко знайти сумлінного і чесного ділового партнера. Але ж, почав я, гадаючи, що давнє знайомство дає мені право на таке зауваження, правило має бути чинним для обох сторін. Якби ви запропонували поділити обіцяну винагороду, ви б не втратили. Джеф спинив мене поглядом, повним благородного обурення. Ви змішуєте різні поняття, сказав він. Я намагався здійснити цілком законну і моральну спекуляцію. Дешево купити і дорого продати. Хіба не це діловий принцип Уолл-стріт? Там бики і ведмеді, тут свиня. Яка різниця? Чим гірша свиняча щетина від бичачих рогів і ведмежої шкури? О.Генрі, свиняча етика.